Всіх вітаю на нашому каналі Домашній Золотий Мед. Мене звати Василь, і це друге відео вже нарешті після свят. Свята закінчились і пора працювати. Ми готуємося до взятку. Нарешті ми завтра вже виїжджаємо на взяток. Так що вже будемо мати скоренько свіжий мед, смачний мед. І ось тепер ми покажемо, як воно працює, щоб насправді отримати хороший і якісний мед. І так, ми тепер зараз на пасіці, ми зараз працюємо з 10-рамочниками. Минулий раз було відео, це 8-рамочники. Це є наші 10-рамочники з ППУ. Що ми робимо? Що ми готуємося для взятку, тому що ми їдемо зараз на взяток ріпаку, там і сади є, так що буде смачний мед. Ось я вам показую те, що я вам і говорив. У нас технологія, що ось тут немає зараз ніякої тари. Для вас буде так зрозуміліше, тобто сотів немає, тут закрито, це є відділення для меду ось це. Наростилася бджолина сім'я, це дуже хороша бджолина сім'я, вона вже нам на декілька рамок дала для слабаків, тому що ми зараз працювали на вирівнювання сімей, щоб були сім'ї всі до однакові. Ось ця сім'я нам принесе 100% хороший мед, якщо, звісно, не зароїться. Що ми зараз робимо? Треба зрізати ось ці нарости, тому що вони нам будуть мішати. Ці нарости свідчать про те, що є молода бджола, яка виділяє віск. І це добре. Але вони нам мішають, вони не потрібні. Навіть є трошки і медку там на тих наростах. Але це таке. Ні про що. І так, почистили ми вулик, бачите, він чистенький, гарний. Покажу вам, що всередині. Наскільки зараз ну, якісно бджола обсідає рамки. Ну, дійсно хороша сім'я. Вона вже би давно була на другому корпусі, правда, ми вирівнювали їх і позичували в них рамки. Це є будівельна рамка. Дуже хороший такий лайфхак. Ось це була вощинка, потім розглянемо, що це таке. А це трутовий сот. Тут все засіяно все трутовими дітьми, так би мовити. Ось.
Хлопчиками.
Хлопчиками, так. Ось і зараз щось вже глянемо заодно, як воно виглядає всередині цей вулик.
Ну, вулик дійсно хороший. Оце свідчить, ось це, що вже давно пора розширятися. При тому, що ми десь в нього взяли десь 4 рамки розплоду з бджолою. Ось це, що їм вже немає місця. Ось це світиться, оце є, щоб ви розуміли, свіженький мед. Ось, я не знаю, чи його на камеру буде передати. Але щоб ви розуміли, коли ви просите свіжий і ранній мед, ось скільки його є, і це не для нас і не для вас цей мед. Це є чисто зараз для бджіл, щоб вони споживали, щоб вони розвивалися, щоб мали сили, щоб принести нам хороший і якісний мед. І так, перше, що ми робимо, ми ставимо роздільну решітку. Для чого роздільна решітка? Це для того, щоб матка не перейшла в верхній корпус, тому що верхній корпус — це є відділення для нашого смачного меду. Цікаві факти. Роздільна решітка потребується для того, щоб матка не переходила в другий верхній корпус. Вона створена так, що бджілка проходить між ці ячейки, а матка, в неї трошки більша попка. То як, ну, загалом дівчат, які краще, то в них побільше попки, то вона не зможе перейти і не пройде через цю решітку, і не підніметься верхній корпус. Так що, хлопці, не дівчата на лабутенах, а попа як у кінь. І так, поставили ми роздільну решітку, розширяємо його верхнім корпусом. Це є корпус для меду. То, що я вам говорив, він зараз пустий. Ось наші рамки. Це, грубо говоря, медова тара, яка зараз зовсім пуста і чистенька. Сюди будуть бджілки вже приносити тільки свіжий і спілий мед. Ось, оцим ми розширяємо. Чому ми говоримо, що ось так буде якісний мед? Тому що зараз тут нічого немає зовсім. Ось, це є тара, чиста тара. Розширяються бджілки. Таким чином бджола буде підніматися до гори, приносити мед, а матка сіятиме там в гнізді. Все. Ось так наразі ми розширили гніздо і поїдемо вже на ріпак. Отже, основне ви зараз зрозуміли, це ми розширяємо пасіку, піднімаємо корпуса, ставимо роздільні решітки. Ось скільки у нас роботи багато зараз буде. Це на камеру ми вже не будемо знімати. Поясню нашу задачу, бо слідуще відео буде вже на новому точку. Наша пасіка, вона переїзна, тому що тут вже сади доцвітають, сади це є чисто для розвитку, щоб бджола набрала сили. Та і бачили, бджоли були зовсім інакшої сили, зараз зовсім інакшої сили. Зараз вона набрала розвитку, ми їх розширяємо ось так, от, пасіка засовується ось це, заїжджається лаветою, і ми будемо переїжджати. Переїжджати зовсім на другу локацію, і вже зустрінемося там. Так що гарного вам робочого тижня, вже зустрінемося на новій локації, тому що знімати, як ми переїжджаємо, це дуже буде важко, це буде переїзд ночі. Можливо, якесь коротке відео ми і відзнімемо, але не обіцяю, тому що це дуже клопітка робота і Дуже багато цієї роботи буде. Це займе цілу ніч, так що вже зустрінемося на новій локації.